Зараз я покажу, як можна створювати в Canva презентації. Відкриваєте браузер і в пошуковому рядку можна українськими буквами написати Canva, Enter і заходити за першим посиланням. Якщо ви вчитель, завантажите довідку про те, що ви дійсно працюєте вчителем, то у вас з'являться додаткові можливості у Canva. Далі натискаєте «Презентація», і я вам раджу використовувати всі презентації. Ось там, де шаблони, натискаєте «Переглянути все». Ви просто потім будете підлаштовувати презентацію під себе. І давайте створимо презентацію про пори року. Ну, переглянемо, що тут пропонується. Коли ви натискаєте, то ви бачите вміст презентації. Нехай буде ця. Натискаю «Налаштувати». Йде завантаження. Ліворуч у вас появляються всі слайди, які є в цій презентації. Можна застосувати всі сторінки, можна обрати деякі. Я натисну «Застосувати всі сторінки». І ось вони тут всі з'явилися. Натискаєте на слайд, в якому будете працювати, це перший слайд. І змінюємо, натискаючи на текст, змінюємо текст пори року. Далі ви можете виділити і змінити колір. Хай буде це такий. Потім зробити темніше, світліше, як вам до вподоби, змінити розмір більше-менше. Вибираємо, наприклад, ось так. І збільшую я тепер. Так, нехай буде 170. Enter. Вказуємо або прибираємо, хто це зробив. На першому слайді зазвичай так. Виділяємо поле, текст, підписуємось.
Йдемо далі. Перегляну, які тут в мене слайди є, що я можу вибрати, що залишити. Ну, не можу створити, натискаючи, копіювати чи додати нову сторінку. Нова сторінка пуста біла, можу видалити її. Можу цю саму сторінку копіювати. Ось вона появилася. Забираю назву, забираю свій підпис, забираю ще певні непотрібні елементи. Наприклад, так, залишаю все, що мені підходить. Потім різними способами можна завантажувати картинки. Ось, наприклад, відкрити, взяти, перетягнути. І у вас іде завантаження. Ви можете ось натиснути «Передати файли» і знайти в себе на комп'ютері. Буде те саме. Вставили, можу розтягнути на все, можу зменшити, можу залишити так. Ну, нехай буде так. Потім наступне. Видаляю текст, видаляю. А може не видалити. Ось цю картинку я хочу замінити. Перша пора року, хай буде весна. Затискаю, і в мене появляється картинка. Коли я наводжу, то картинка стає в цю рамочку. А в цій рамочці, текстовому полі, я напишу народні прикмети. Копіюю заготовлені вже народні прикмети, виділяю цей текст, Ctrl-V, вставляю. Знову ж таки, я можу збільшити розмір, рамочкою розтягнути текстове поле, можу змінити, знову ж таки, колір. Весна в мене із зеленню асоціюється, також змінити, наприклад, колір, хай буде темніший. І напишу, додам текстове поле, ну, хай буде це заголовок. Сніжинкою перетягну вгору, що це в мене народні прикмети про весну. Копіюю, І виділяю, Ctrl-V, вставляю. Знову ж таки, виділивши, я можу змінити колір, насиченість, відтінки, шрифт змінити. Ну, наприклад, ось такий. Сніжинкою потягнути. Стаю на наступний слайд і залишаю або все видаляю, наприклад, видалити, видалити. І тут ви бачите, коли я натискаю на текст, у рядочку вгорі появляється магічний конструктор текстів. Ви можете натиснути на нього, і вам штучний інтелект допоможе створити певний текст, підібрати матеріал. Але все потрібно писати англійською мовою, ключові слова. Тому, хто не знає англійської мови, може скористатися перекладачем. Отже, я видаляю, і замість цієї картинки я візьму, наприклад, картинку от весна, перший місяць, березень. Дивимося. Стрілочкою, як щось не так, повертаємося. Ось мій березень, я його розтягую, переміщаю потрібне місце і залишаю. Далі я можу цей слайд копіювати і далі просто змінити, натиснула на картинку, на слайд і міняю. Після березня йде квітень. Знову ж таки затискаємо. І ви бачите, що частина пропала слова, тому я видаляю і рамку, і кидаю так картинку, перетягуючи. Також можу змінити. Знову ж таки копіюю сторінку, натискаю і можу зразу видалити. І наступний місяць беремо травень. І так далі.
Дякую.